Привіт! Сьогодні дуже гарно показано про те, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бо багато можна почути, навіщо церква, нащо пастир, навіщо там ходити в церкву, я з Богом напряму, я вірю в все. Але Бог говорить, що ми маємо слухати владу, яка поставлена в церкві, пастиря, і покоритися під Словом Божим, під Божих людей, і смирити себе під Словом Божим. І пастир показує, треба зростати в смиренності під Словом Божим. Бо коли ми говоримо, я маю то свою думку так на пастира, до мнення, своє маю мнення, до церкви і так далі. Це є гордість. І Бог противиться таким. Бог хоче смиренності під Його Словом Божим. І як Ісус себе смирив, покорив аж до самої смерті на хресті, так і само і ми маємо смиряти і упокоряти. Тоді Бог, як підніс Ісуса Христа, і піднесе і нас. Амінь.